Комісія з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва зібралася в повному складі. Присутні всі чотири депутати. Які пропозиції про початок роботи комісії? Голосуємо. За. Одноголосно. Порядок денний. Перше питання про затвердження порядку денного. Друге питання про внесення змін до рішення сільської ради від 21.12.23 номер 47038 про затвердження програми соціального захисту населення «Турбота» на 24-26 роки зі змінами. Доповідає Миросниченко Тетяна Вікторівна, начальник відділу праці соціального захисту населення. Третє. Про внесення змін до рішення сільської ради від 18.12.24 номер 59248 про бюджет Гельмязівської сільської територіальної громади на 25 рік зі змінами. Доповідає Степаненко Галина Анатоліївна, начальник фінансового відділу. За кожне питання будемо голосувати чи за списком? За порядок денний. Голосуємо. Одноголосно. Тетяна Вікторівна, доповідає.
Так, від надзвичайної ситуації пошкоджено дуже багато будинків. Є потреба внести зміни до програми нашого соціального захисту населення «Турбота». А саме до додатку 3 в пункт надання матеріальної допомоги особам, які постраждали внаслідок виникнення надзвичайної ситуації. Це у нас пожежа, стихійне лихо, підтоплення, бойові дії, терористичні акти, диверсії, спричинені збройною агресією Російської Федерації проти України. Збільшити обсяг фінансування цього пункту на 400 тисяч. На даний момент у нас вже є 50, 49 заяв, ми вчора вже там ті, що розглянули, там вже на 182 тисячі відшкодування, матеріальна допомога на з цього приводу. І в додаток 2, само собою, порядок надання цієї матеріальної допомоги, внести зміни, а саме встановити, що гранична вартість суми матеріальної допомоги відповідно до пошкодження становить незначне 2, середнього ступеня пошкодження 6, значне пошкодження 10 тисяч. У нас там були інші суми, там було у нас 4, 7 і 10. Ми зменшили певні пункти у зв'язку з тим, що в кого 3 шиферини, ну там такого, в кого 5 шиферин, а в кого 25. І від цього ми таким чином відштовхнулися. Це не буде повне відшкодування, тому що людей дуже це грошова, це, да, це буде грошова допомога матеріальна.
Я дуже не проти, я дуже за, але ж це не буде, от ця категорія людей постраждала не дуже і всі однаково.
Це згідно актів.
Так, виїжджає.
Просто не більше за.
Не так, не 2, 6 і 10. Виїжджає комісія, оглядають пошкодження, стан пошкоджень, фіксують актом, акт докладається до справи, надається допомога тільки власнику будинку, того, що бувають інші випадки, ну там ВПО проживають ще, ну, з такого приводу, але звертаються власники з пакетом документів, з повним пакетом документів і відшкодовують.
Питання. Незалежно людина проживає, приписана, має квартиру, неважно, один, дві чи три комнати в Києві, а це дача. Тобто він власник, неважно, дача це чи помешкання таке постійне.
Власник будинку. Виїжджає комісія, складається акт відповідно до цього акту.
Ні, чи прописане, ну, зареєстроване свого місця,
Да, прописаний в Києві.
Ні, власник будинку.
так. Ні, власник може бути, але ж да, це не основне його місце проживання.
У нас навіть є, у нас є
Я такому на
Ну, да.
право.
відшкодуванні, до речі, це дуже особливе значення має, навіть на відшкодуванні, не тільки на матеріальну допомогу.
Я, да.
Там в турботі прописаний пункт.
По порядку у нас є ну, витяг із реєстру, це про зареєстрованого, само собою, але копія реєстраційного це не документи, що підтверджуються акт.
Ну, документи, що
Після акта.
Копія документу, що підтверджує право власності на пошкоджений об'єкт нерухомості.
зареєстровані власності, я правильно кажу?
Копія документу, що підтверджує право власності.
Ні, право власності, я зрозумію, буде і на квартиру, і на дачу. Це право власності. А от якщо, то давайте отут вирішимо дійсно, чи місце проживання должно бути прив'язано до місця реєстрації.
Ну, витяг із реєстру територіальної громади він є, так.
Але ж вони можуть з Київської громади привезти місце реєстрації. Я до чого веду?
Ну дивіться, прописана
Не що це не
Ну, я
людина в Києві і
основне місце проживання.
зрозуміла, до чого ви.
приїхав туди. Я не хочу обідати нікого, я хочу, щоб це було як розпорядок.
Ну,
Слова дача немає в реєстрі речових прав.
Ні, ну понятно.
Давайте отсюда почнемо.
Ну давайте.
Є реєстр речових прав. Людина принесе витяг з реєстру, що ця будівля знаходиться на території
Вона офіційно є власником.
А де ця людина місце проживання зареєстрована?
Гельмязівської громади. Тут прийшов стихійне лихо і побило шифер.
Ну, в програмі на відшкодування майна йдеться за основне місце проживання і тільки те відшкодовується.
Як написати?
Це я знаю по програмі відшкодування.
Нема за основне місце проживання.
Через що ми і уточняємо.
Якщо це правильно, хай буде. Я ж не кажу, що комусь не платити.
Ні, дивіться, якщо ви
Ні, я не проти, я просто хочу почути.
А я за те, що за ті, хто проживає. Вони мають основне місце проживання в інших регіонах, в інших населених пунктах. Це їхнє основне. А це як дача.
ну так,
Можна я можна
Дачі нема.
Так.
я
він проїжджав, всі бачив, так.
я проїхав, тобто жоден будинок без моєї участі не був. Тобто, ну, такого один будинок був, в якому в мене, ну, тобто в комісії я Висунув свої сумніви.
Не
Це по Троїцькій, це де захаращена будівля. На Каленики як їхати, там одна будівля така по лівій стороні. Тобто я поставив великий знак питання, тому що там нікого не було на місці, ніхто не відповідав на номер телефона.
Вона до сьогодні вже постійно асфальт.
І там було просто будівля захаращена. В усіх інших місцях всі були на місці, всі були або це, ну, тобто комісія, да, це місцеві, тобто, або це люди, які знають, де там чи працюють, чи бачили, тобто це люди з Гельмязова, які тут або працюють, або постійно проживають. Такого, щоб хтось був, ну, я не зустрів. І тобто,
Ні, можуть бути і в захаращеному, і прописані. Можуть бути такий варіант.
ні, та можуть, або це як ото у спадок залишилося, ну, від когось дав спадок, але це будуть просто до чого додається до акта і до заяви ще певний пакет документів, щоб, ну, тобто це бюджетні кошти, і має все бути кожна довідка до довідки, ну, подаватися, тобто власність, там, ну, тобто це все витяги, все має бути, тобто пакет документів до кожної цієї заяви. Але, ну, тобто оцього, чи дача, чи ні, ну, такого не було на практиці.
Слова дачі немає. У нас взагалі дачні не числиться по Гельмязову. Але є будинки, в яких зареєстровані люди, в яких не зареєстроване місце проживання. І якщо не зареєстроване місце проживання, вони це не основне їх місце проживання.
Я вас зрозумів, але
Вони десь в інших, вони по програмі відшкодування, те, що зараз в державній програмі, там є. Якщо це основне місце проживання, тоді відшкодовується. А якщо не основне, не відшкодовується.
Давай речі. Добавить довідка про постійне проживання.
що це давай, але, ну, на практиці просто не зустрічалося. Багато постраждало, тобто найбільше це напрямок Калеників, тобто це від церкви Троїцька, Вишнева і туди. Там проживають самі на Троїцьку заїжджаєте, тобто тільки почався там 40-й номер і до 96-го. І там, ну, там не треба переїжджати, там просто треба пішки.
Питання зараз стоїть, мабуть, не в тому, чи допомогти комусь в Гельмязову чи ні. Допомогти в самій програмі, в самому написаному цьому, допомогти обов'язково.
Але правильно підійти до цього.
Дивіться, ми допомагаємо армії, святе. Ми допомагаємо херсонцям постраждали, святе. Як не допомогти своїм людям? І яка різниця, вони від стихійного лиха чи від взриву?
Ні,
Своїм людям однозначно допомогти. Ми живемо і працюємо для того, щоб тільки, ну не тільки, але саме перше своїм людям допомагати. До речі, там сума була озвучена. Скільки тисяч?
двічі,
Ні, загальна по програмі.
180, а, 4.
400. 400.
400 тисяч. Хай буде це розділено 2, там, 5, 10. Але чи не вийде, не дай Бог, ми знову будемо щось давати. Давайте хоч з півмільйона туди запишемо одною сумою, чи якось так.
Ну так ми вже проанонсували.
А вже.
Так, це 4. Іван Миколаївич думав менше. Я кажу, давайте 400, бо що ми не знаємо, хто там, хоча
А давайте більше, бо
Ні, ну на
Микола Проїхав, він уже всі, да, будинки.
Вже комісія об'їхала всі.
На даний час багато вже звернулося. Тобто на 49 заяв, це ну, з актами це вже оброблене.
Вже завтра працювали.
Потім ще, ну, 6 заяв, це вчора після обіду, те, що комісія їздила. Ну, тобто на даний час до 5 ще заяв у ЦНАПі знаходиться.
І ще люди йдуть, пишуть.
Тобто вже як оте пік вже, ну, пройшов.
Пройшов.
Тобто це п'ятниця була, субота і понеділок.
Ні, давайте ще так. Ще так. 400 тисяч це в бюджеті на рік. Да? В бюджеті на рік. Не дай Бог, не дай Бог.
Да я.
Лучше воно не случається в нашій громаді надзвичайна ситуація.
Так.
Яку пошту ми використали, ми не використали, там залишився резерв. Не дай Бог, десь щось, якесь село, та сама ситуація, у нас уже кошти в бюджеті є.
З тих 400.
Да.
504.
Це не значить, що ми в бюджеті 400 і зараз ми під цю програму наберемо заяви і всі роздамо.
Ні, я про друге трошки. Завтра, не дай Бог, десь ми будемо знову комісію, бо треба 400 мало, може давайте закладемо більше, хай вони лучше залишаються.
От я ж за це, да.
Я в цьому напрямку, а не те, що.
Не дуже є що закладати.
Ні, треба ж не дуже, що є і закладати.
Не дуже є що закладати. Багато.
Додаємо ще тоді
Читай, да, як ваше.
довідка про фактичне проживання власника домоволодіння. Ну, у нас є такі випадки, що люди проживають власники, а ну, так само, ну, десь зареєстровані в одному місці, але проживають фактично тут. Ну,
А є такі, які три хати мають.
І всім трим дати.
ні,
Хорошо, а давайте, да, а давайте тоді
Ні, одна дається.
Де це написано?
так. Ви виділяти ці всі суми, але першочергово тим, хто проживає.
Написано?
Живе в Києві, можливо, оцю хату, якої є власник, він не приїжджав вже років 3, хтось там сусіди обкошують, і йому треба поміняти 10 шиферин.
Та ну це бабка лавка.
А рядом люди живуть і кому першому дати. Давайте, хай будуть ці теж попадають туди, але тільки першочергово тим, хто проживає.
Та ні, це неправильно.
ні, ми не зможемо.
Згідно заяву, яку подали. Подали заяву, виїхала комісія, оцінила
Це вже рівності немає, скажуть, чим
Є пакет документів по програмі «Турбота», і тоді буде ж
і все.
Да, тут, оце тут чітко визначити і все, да.
виконавчим комітетом кожна заява розглядатися ще ж, ну, окремо.
Незалежно від того. Якщо ви хочете бачити тільки жителів громади, давайте ми пунктик напишемо.
Ні, не тільки жителі. Люди, якщо вони постраждали, то вони постраждали. Просто треба, щоб воно було прописано, щоб потім якось хтось не перекручував
Ну ми ж передбачаємо,
Воно ж, бачите, тут багато, а
нашу роботу.
отож.
якщо ВПО проживає?
ВПО проживає, хтось є власник.
Ні, ну, власник, у нас ми виїжджали на
Ми ж на домовладіння.
Ми людям цим допоможемо, тільки вони живуть в
ВПО, а писав заяву власника. Були.
Якщо є.
хаті, хтось є власник.
Власник має звернутися.
Якщо є.
Власник домовладіння. Є у нас правила
А якщо, наприклад, помер власник, люди проживають, не встигли на себе оформити будівлю,
Якщо да.
Якщо вступили в спадщину, є витяг про вступ, то
а тоді вже просто вже так.
То тоді да. А якщо ні, то
Хоча б в нотаріаті записали,
так, якщо вступили в спадщину, то
Ну, теж це нічого не значить.
щоб не було якихось таких проволочок, що комусь та не дали.
Ні, ну для цього ж і звертаються, для цього кожна заява є.
І для цього є комісія.
Да, для цього є комісія, яка просто, знаєте, ну, як треба виїхати, просто подивитися, чи дійсно вони.
Так, я вважаю, що ми, якщо ще є питання, будь ласка, допомогти треба однозначно. І за програму пропоную підтримати на розгляд сесії. Члени комісії.
І буде виконати.
Голосуємо. Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Ну і моя, відповідно, так як ви погодили внесення змін до програми «Турбота», ці позиція, що вам озвучили, значить, моя пропозиція розподілити вільний залишок, у нас залишився 1 400 000. Значить, тут ще 400 тисяч ми маємо право з вільного залишка на соціальні виплати направляти кошти вільного залишка. Значить, по головному розпоряднику коштів доходна частина у нас залишається незмінна, видаткова тільки збільшується по загальному фонду. Значить, на код програми інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення, на інші виплати населення 400 тисяч на виплату одноразової грошової допомоги власникам домоволодінь, які постраждали від стихійного лиха, яке відбулося 10 липня 2025 року, на виконання програми соціального захисту «Турбота» на 24-26 роки. Ну, все. Це тільки одна позиція.
Пропоную підтримати і на розгляд сесії. Інші пропозиції?
Нема.
Голосуємо. Одноголосно. Дякую. Всі питання по повістку денну вичерпані.
Все, дякую.
Дякую.